церкву. Мене обрали місцеблюстителям московського патріаршого престолу. Обрали таємним голосуванням на засіданні священного сено. Несподівано, тому що намічався інший. І тому, коли мене обрали, всі здивувались, як же так, нібито домовлялись, що буде інший, а обрали Філарета. І я відчув холодок і в Раді в справах релігії, яка привітала мене з обранням, але дуже холодно. І думав приблизно так. Припустимо, що я стану патріархом. Пробуду 10-15 років, але стану патріархом по своїй волі, а не по волі Божій. І якщо я стану патріархом завдяки своїм зусиллям, а не буде на це волі Божій, то пройде 10-15 років я помру. І що мені це патріаршество дає для вічного життя? Я ж став патріархом проти волі Божої за попущенням Божим. І тому я молився і просив Бога, щоб Господь показав мені шлях, яким я. Якщо є його воля, щоб я став московським патріархом, то я згідний нести цей тяжкий хрест. Якщо волі Божої нема, не хочу я бути патріархом і не буду домагатися. Україна стала незалежною державою, причому незалежною державою з волі Божої, а не в результаті збройної боротьби. Я як предстатель зрозумів, що в умовах незалежності держави церква повинна теж бути незалежною. Я бачив, що мене всі зрадили тільки крім одного єпископа Якова. І в цьому, що е, зрадив, не зрадив тільки один. Тому теж є воля Божа. Бо якби не було цього одного, то я не міг би поставити єпископів, бо єпископів можна поставити тільки, може, два поставити архірея, третього. А якби я був один, то це б незаконне було все архірейство, єпископство. А то Господь залишив одного тільки, для того, щоб показав ось мінімум. Залишився неміч залишилась, але із цієї немічі виросте Велика Церква. І вона виросла, незважаючи на всі ті перешкоди і цей чорний вівторок, коли нас е, хотіли там знищити. Інші були і спроби знищити Київський патріархат, але ми перемогли. І сьогодні, на сьогодні Київський патріархат це потужна церква. І хоч є, і є Московський патріархат, але прийде час, коли ми будемо всі в одній, єдиній, помісній українській православній церкві, бо того хоче Бог. Патріарх як Криголам. Іде аморфне суспільство і веде за собою молодих священників, кажуть, який піп, такий і прихід, який патріарх, такі і пастирі. Покоління, яке е, прийняло священство за роки радянської влади, пройшло шлях випробування. І ті, які не устояли, відійшли. А ті, які устояли, закінчили семінарі академії і стали священниками. Сьогодні такого випробування нема. І тому до е, академії, до семінарів поступають всі, хто е, бажає. А випробування не пройшов. І потім після закінчення багато із них священство не приймають. У київському патріархаті дуже багато молодих священників, які створюють нові приходи у прямому розумінні на порожньому місці. Це нова генерація священників із сучасним світоглядом і твердою вірою в Бога, і виростив їх на власному прикладі святіший патріарх. По Сану своєму по павірі. По у великий страх Божий. А теперь вот он даже в таких летях говорит, э, сказала, что я уже теперь стараюсь вот готовиться до смерти, чтобы именно что-то не доделала, я хочу исправить. Вот чтобы Господь меня принял не осужденно. Святиший, вот я путёю называю українським Мойсеєм, тому що які в мене не виникають проблеми в житті, і коли я звертаюся до Бога в молитві, щоб він ну допоміг мені вказав вихід, як якесь вирішення, я завжди чую, коли приходжу до храму, то в проповіді святійший мені розповідає все, що треба зробити, і як вийти з цієї проблеми. Людина святіший він на свої плечі взяв якусь таку ношу важку, що він, виходить, всіх нас на собі несе, всіх нас за собою тягне, на собі все це витримує. І я не, не можу сказати, що я тоді шукав, як подивитися, але е, це так дуже сильно в моєму серці перекликалося, що коли став вибір, то без сумнівів я прийшов саме в цей храм, сам е, на проповіді Святішої. І потім скільки разів я чув такі слова, які потім гріли моє серце. Е, і те, що я… в мене багато є родичі, які ходять в Московську, інколи бувають якісь розмови. Таке потім говорю, ті слова, які Святіший казав. Ми, це була проповідь, мені здається, років зо два назад. Що, що рано чи пізно церква об'єднається в Україні. І нам всім треба один до одного і до братів наших Московської церкви ставитись так, щоб потім не було соромно дивитися у вічі. Часто моляться, часто служить, і ще всім допомагають. І на парафіях теж їздять, всі служать. Навіть всі удивляються, скільки він може нести. Особистий приклад це велика річ, коли 77-річний патріарх служить не тільки на свята, а й у будні, не лише у кафедральному соборі, а й на приходах по всій Україні, то молодим священникам відставати від нього просто соромно.